Світ не стоїть на місці. За 2 тижні сталося вже досить багато, і ми за декілька хвилин розповімо вам про важливі події. Тож, новий дайджест новин зі світу геймдев від ігроварів вже тут. Почнемо з довгоочікуваної новинки для Unity розробників. Нарешті вийшла LTS-версія Unity 2022, а це означає, що тепер її можна безпечно використовувати у ваших проєктах. Ця версія включає повноцінну реалізацію DOTS, дата-орієнтований стек технологій, який ефективно використовує багатопоточність процесора. Він складається з трьох ключових компонентів: Job System, Burst Compiler та ECS, або Entity Component System. Тепер ці компоненти або ж усю систему загалом можна використовувати для комерційних проєктів, без ризику наштовхнутися на серйозні проблеми чи баги під час розробки. Крім того, також вийшов в реліз пакет Netcode for Entities, який сумісний з DOTS і готовий до використання в мультиплеєрних проєктах. Неповний список інших цікавих функцій та покращень включає покращення в HDRP, нова система води, вдосконалений рендеринг хмар, об'ємні матеріали для якіснішого відображення туману та об'ємних ефектів. Покращення URP, система Forward Plus Rendering для кращої візуалізації освітлення в реальному часі. LOD Crossfades – плавніші переходи між різними лодами. Temporal Anti-Aliasing дозволяє зменшити проблеми зі згладжування, наприклад, нечіткі краї об'єктів. Можна використати Decal Layers, щоб зробити деталізованіші текстури в сценах. Shader Variant Prefiltering значно покращує час збірки та оптимізує роботу з пам'яттю. А також новий Splines – пакет для роботи з кривими. Ще одна чудова новина для Unity розробників. Photon Quantum став безкоштовним. За його допомогою можна створювати багатокористувацькі онлайн-ігри на базі високопродуктивного детермінованого AST фреймворку від Photon і інтегрувати це все в Unity. Він тепер безкоштовний як під час розробки, так і для розгортання на сервері, але з лімітом у 25 активних підключених користувачів. В цю підписку включено всі основні функції Quantum, зокрема No Netcode Multiplayer, Cheat Protection, Cross-Platform, Replay and Spectating, Bot SDK Add-on та багато інших функцій, які пришвидшують і покращують розробку онлайн-ігор. Ну а тепер поговоримо трохи про новий продукт Apple, який вже здійняв величезну хвилю дискусій. Apple анонсувала новий пристрій доповненої реальності Vision Pro. З точки зору дизайну він дуже нагадує VR-окуляри, але більш компактні. На передній стороні окулярів є екран, на якому відображаються очі користувача, щоб розмова з людьми в реальності була приємнішою і живішою. Пристрій доволі непоганий з технічної точки зору, але на цю мить незрозуміло, які саме завдання на ньому буде зручно виконувати. Тобто, чи це лише для інтернет-серфінгу та розваг, чи навіть для роботи з офісними рішеннями.
А от що найбільше бентежить, то це ціна новинки, вражаючи $3500. Можливо, це ціна професійної версії продукту для розробників, оскільки презентація відбулась на технічній конференції WWDC, і в майбутньому Apple представлять інші, дешевші версії, ну а може і ні. На презентації показали такі можливості окулярів, як перегляд фільмів, онлайн-дзвінки, транслювання екрану іншого пристрою, перегляд і взаємодія з 3D-об'єктами та роботу з деякими вбудованими програмами. Що дійсно виглядало епічним, то це спосіб взаємодії користувача з пристроєм за допомогою простих жестів рук або відстеження очей. Новинка вже ж виглядає цікаво і навіть інноваційно, але ціна кусається, тому про успіх продукту на ринку говорити ще рано. Сподіваюсь на те, що такі технології будуть розвиватись і ми побачимо більше схожих проєктів, навіть кращих, а може і трішки доступніших. І знову анонс від Apple. Компанія представила новий інструмент для портування ігор на Mac – Apple Game Porting Toolkit. Програма є open-source і використовує інші бібліотеки, наприклад, Wine для запуску Windows ігор на Mac. Такого від Apple я, чесно кажучи, не очікував. А ви? Напишіть в коментарях. Але варто попередити. Інструмент створено лише для розробників, щоб вони могли протестувати, як гра поводиться на Mac і що саме потрібно змінити чи оптимізувати під нативну систему рендерингу та обчислення процесором. Тому, на жаль, програма не призначена для загального використання, і Apple не дуже хоче, щоб саме так її використовували, хоч там і вирішено проблему з запуском ігор під DirectX 12. Однак, як видно з графіків тестів, через емуляцію, очевидно, погіршується продуктивність, і гра працює приблизно на 30 FPS. Але якщо використати утиліту і повністю портувати гру під Mac, то вона вже запускається в середньому на 60 FPS. Про умову використання та продуктивність поговорили. Тепер про технічні нюанси. Крім того, що можна емулювати Windows гру, цей інструмент допомагає перекодувати шейдери під Metal, рішення для апаратно прискореної графіки, а також дозволяє легше портувати і інші системи гри для нативної підтримки архітектури Apple. До речі, однією з перших ігор, яка використовує цей інструмент для портування на Mac, буде Death Stranding. Хідео Кодзіма нещодавно анонсував вихід цього порту, а також те, що планує і майбутні ігри випускати під дану систему. Можемо очікувати, що з часом все більше ігор можна буде зіграти на Mac.
Microsoft анонсувала програму DevHome, яка виглядає як хаб для розробників. По-перше, тут є досить зручний дашборд, на якому відображається основна інформація про проєкти та інша корисна статистика. Наприклад, інформація про систему, навантаження окремих компонентів ПК, інтегровані сервіси для розробки, такі як GitHub, DevDrives – ще одна технологія від Microsoft для керування дисковим простором. По-друге, основний функціонал можна збільшувати за допомогою віджитів чи розширень. Одним з них є і віджит для GitHub, що підтримує клонування, налаштування проєктів з додатковими залежностями тощо. До речі, для цього він створює DevDrives, тому якраз час розібратись, що це таке. DevDrives – це новий тип візуальних дисків, технологія, яку випустили для програм Windows Insider та Microsoft Build. Ці диски використовують Resilient File System, а також працюють у режимі підвищеної продуктивності при взаємодії з антивірусом Microsoft Defender. Тепер, наприклад, при компіляції антивірус не буде скаржитись на файли чи увесь час додатково перевіряти їх на віруси, що сповільнювало роботу. Повідомляють, що, використовуючи DevDrives, продуктивність зросла на 30%. Звучить непогано і мало б підвищити зручність використання Windows розробниками ігор, але як воно буде працювати на практиці, невідомо. Поки що Microsoft дали можливість протестувати прев'ю-версію програми, тож можете і самі спробувати. Що особливо приємно, то це те, що DevHome має повністю відкритий код, тому можна глянути і дізнатись для себе щось корисне. Хочете створювати ігри на Rust? Тоді обов'язково подивіться на Bevy або Fyrox. Bevy – це простий, швидкий, а головне open-source рушій з власною ECS-системою. А от Fyrox – це вже повноцінна платформа для розробки ігор. Цього тижня вийшла нова версія Fyrox Rust Game Engine 0.30 з багатьма покращеннями. Зокрема, покращена система анімацій, підтримка Root Motion, Blend Space Redactor, підтримка Blend Shapes, можливість анімувати властивості матеріалу, підтримка платформи Android, Headless режим для розробки ігрових серверів, рефакторинг та покращення аудіосистеми, покращення Scene Graph, забрали обмеження в 64 кістки на один об'єкт, оновлення UI UX редактора, підтримка ресурсів, які створюють користувачі, та покращення системи створення мап. Нова радість для Godot розробників. Godot 4.1 отримав першу бета-версію, в якій пофіксили багато багів, а також додали крутий функціонал. Окремі вікна для редактора скриптів та шейдерів, must-have при роботі на багатьох дисплеях, теги та фільтрування в менеджері проєктів, статичні змінні поля у мові GDScript, вдосконалена система GD Extension, експериментальна реалізація багатопотокових сцен, покращений контроль системи партиклів для технічних художників, вдосконалення системи навігації, покращення рендерингу та шейдерів у Vulkan, підтримка глобальних C# класів. Але це не все. Змін дійсно багато. Повний список нововведень ви зможете знайти на офіційному блозі чи на GitHub сторінці. Epic Games випустили animator для MetaHuman, який раніше показували на конференції GDC 2023. За допомогою iPhone або відповідної камери можна оживити персонажів. Він дозволяє робити плавні та реалістичні анімації обличчя. Animator, звісно, має дуже багато налаштувань. Також розробники покращили MetaHuman Workflow для створення власних персонажів. Дуже хочеться випробувати все це на практиці, щоб зрозуміти, які нові можливості це дає розробникам ігор. І наостанок, які безкоштовні асети та знижки для ігроварів зараз пропонують магазини. В Unreal Marketplace протягом цього місяця безкоштовно можна забрати багато графічних асетів на різну тематику та Interaction System Starter Pack. Даний набір буде доступний до вівторка наступного місяця. На Humble Bundle по хорошій ціні можна взяти 28 асетів для Unity. Там є багато 3D або 2D графіки, а також шаблонів для створення прототипів та повноцінної гри. І ще 35 схожих асетів, але для Unreal. Гляньте, може, знайдете щось корисне для своїх поточних чи майбутніх проєктів. Цього разу це все, але однозначно новин буде ще багато, тому, щоб не пропустити новинки у світі геймдеву, підпишіться на канал та поставте дзвіночок. Не забудьте про реакції під відео і напишіть в коментарях, яка з новин сподобалась вам найбільше. Скоро зустрінемось і пам'ятайте, разом варити ігри веселіше!